Прилуки знову у скорботі. Загинув відважний син України Андрій Володимирович Кізім з позивним «Незнайка». Йому назавжди тридцять сім. Ще б жити і жити, захищати та відбудовувати країну. Та клята війна забирає найкращих своїх синів і доньок. Його сміх більше не лунатиме серед друзів, а теплі слова вже ніколи не зігріють рідних. Прилуцька громада втратила ще одного свого героя – захисника України.
За наше життя, за наше майбутнє. У боротьбі з окупантом віддав найцінніше – віддав своє життя. Його подвиг назавжди закарбований в історії незалежної України, але також він повинен бути в наших, нашій пам'яті та наших серцях.
Андрій Володимирович народився десятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Прилуки. Тут минуло його дитинство та юність. Синочка, маленького Андрюшу, мама Олена відвела в перший клас у загальноосвітню школу номер тринадцять. Пізніше хлопець продовжив навчання у загальноосвітній школі номер три. Студентські роки Андрія пройшли у Прилуцькому професійному ліцеї. Вчився на слюсаря, працював у комунальній сфері. На площі з квітами в останню путь проводжають містяни, друзі, близькі. Серед них і колега загиблого Дана.
Ми разом працювали, він у нас був водієм. В спогадах залишився дуже добрим і дуже щирою людиною. Він, мабуть, був занадто добрим для цього світу.
Андрій був чесним, добрим, трудолюбивим. Таким його згадує знайома Тетяна.
Він завжди був у настрої, він заходив, видно, що після тяжкої праці ввечері, але він завжди був у настрої, завжди був веселий, завжди шуткував, приємний. Ми так, він дуже постійний наш клієнт був рідко, але заходив. Тому ми оце так, такі враження, як веселий, задорний, працьовитий, видно було. З дітками, буває, заходив, все. Ну, дуже, дуже вражена. Кожна людина, як гине, це страх. Це страшно, якщо людину хоч трохи знаєш, це взагалі подвійне таке.
Його ім'я назавжди залишиться в пам'яті тих, хто знав його особисто.
Дуже світлою людиною був, працьовитою людиною, гарним другом був. І взагалі Андрій був хорошою людиною, і для батьків дитиною хорошою був. Я рахую, що він герой наших Прилук, України нашої.
Андрія Кізіма згадують як світлу, життєрадісну людину. Але тепер про нього говорять лише в минулому часі. Без єдиного сина залишилась мама Олена Василівна, батько Володимир Миколайович, без брата сестра Катерина. восьмого вересня двадцять четвертого року зупинилося серце героя Андрія Кізіма. Чоловік залишив за собою біль, який ніколи не загоїться, і пам'ять, яка залишиться назавжди.